Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру Орихалк. Велика коробка. Як я скучив за великими коробками. Атлантида затонула, атлантам пора шукати новий дім, а лідерами експедиції до незвіданого станете саме ви та ваші суперники. Ваше завдання – знайти новий дім для вашого народу, при цьому не потрапивши в зуби монстрам та дослідивши якомога більше нерозкритих місцевостей. Будуйте храми, боріться за прихильність могутніх титанів та куйте орихалкові медальйони. І пам'ятайте, що це гонка, у якій переможе найшвидший та найрозумніший. Блін, сетап тут складніший за самі правила, напевно. Можна я його пропущу? Ні? А, добре. Отже, оберіть випадковий планшет гравця та покладіть його перед собою будь-якою зі сторін. Сторона з однією зірочкою вважається легшою за сторону з двома. Одразу візьміть одного гопліта і один уламок орихалку та покладіть їх у відповідні запаси на планшеті. Тайли земель розсортуйте по розміру та перемішайте утворені стоси окремо один від одного. Жетони істот та будівель засипте у відповідні мішечки та добряцько перемішайте. Планшет дій покладіть у центрі столу, перемішайте картки та викладіть по одній у кожну комірку планшета, якщо граєте на чотирьох. Якщо ж вас менше, найправішу залишіть вільною. Це вказано на самому планшеті, не заплутайтесь у разі чого. Решту карт покладіть стосом біля планшета, а на кожну з відкритих викладіть плитку відповідного розміру горілиць. Якщо на плитках є ділянки з вулканом, розмістіть на них по випадковому монстру з червоного мішечка. Десь поряд покладіть планшет створення. На відведені для цього місця поставте по стосу тайлів храмів та орихалкових медальйонів. З коричневого мішечка дістаньте та викладіть на кожну ділянку створення по будівлі. Якщо таким чином ви відкрили тренувальний табір або шахту, розмістіть на них гопліта або орихалковий самородок відповідно. Наостанок покладіть десь поряд плитки титанів активною стороною догори, кубики, решту гоплітів та орихалкової руди. Оберіть першого гравця будь-яким способом та віддайте йому фішку ініціативи та візьміть кожен по плитці метрополії. Так тут називається стартовий тайл. Фух, ви готові грати. Сам ігролад тут доволі простий і складається з двох обов'язкових і двох необов'язкових фаз. Там є ще додаткова маленька фаза при грі удвох, але то вже деталі. На початку ходу ми обираємо одну карту, яку забираємо собі разом з усім, що на ній лежить. Взагалі це правило стосується усього в грі. Якщо ви берете собі щось, ви забираєте і усе, що розташовано на цьому чомусь. При виборі карти зверніть увагу, що за деякі вам доведеться заплатити гоплітами. А після вибору змістіть всі карти, що були правіше обраної вами, на одну комірку вліво.
На початку гри перед цим кроком візьміть свою плитку метрополії та розмістіть її на будь-якому порті. Це ділянки, на які вказують стрілочки. І коли ви накриватимете їх плитками, ви отримуватимете бонуси, вказані на них, включаючи і цей перший раз також, звісно. Потім ви берете тайл з цієї карти та розміщуєте його на своєму острові. Він повинен бути дотичним до уже розміщених раніше тайлів. І, само собою, повністю вписуватися острів та не накривати інші плитки. Це, до речі, були перші дві фази, ті, що обов'язкові. Нескладно, правда? Але зараз я вам навалю трішки деталей. Значить, у грі є 4 титани, кожен з яких відповідає своєму типу місцевості. І це перший спосіб набрати переможний бал. Кожного разу, як ви створюєте або розташовуєте зону з трьох або більше дотичних ділянок одного кольору, ви привертаєте увагу відповідного титана. Розмістіть його активною стороною у виємці для переможних балів свого планшета. Титани завжди дають один переможний бал та можуть один раз підсилити дію вашої карти, після чого стають неактивними. Ви не можете мати прихильності більше ніж одного титана одночасно. А головне, вони не постійні, і якщо хтось створить або розширить свою ділянку відповідної місцевості після вас, титан перейде до нього, навіть якщо та ділянка менша за вашу. Так, по розміщенню плиток це все. Переходимо до третьої фази – фази дій. Вона не обов'язкова, та під час неї ви можете виконати дію, вказану на вашій карті. А усього їх є 4 види. Видобуток орихалка дає вам стільки самородків, скільки шахт розміщено на вашому острові. Наймання гоплітів – це те ж саме, але замість шахт тренувальні табори, а замість орихалку власне гопліти. Наступні дві дії цікавіші. Захоплення істот. Оберіть будь-якого монстра на вашому острові та атакуйте його кидком кубика. Ви можете відправити на бій з монстром до 3 гоплітів, розмістивши їх на ділянці з істотою. І якщо ви це зробили, додайте до свого кидка по одному кубику за кожного свого воїна. Таким чином, максимальна кількість кинутих кубиків – 4. У кожного монстра є показник сили, це ось це число. Якщо після кидка кубиків сума на них дорівнює або більше за силу монстра, або якщо хоча б на одному з кубиків випав череп, ви перемагаєте. Якщо ні, програєте. У разі програшу ви одразу завершуєте свою третю фазу ходу, а відправлені вами гопліти залишаються на ділянці з монстром. Потім ви зможете атакувати його ще раз, використовуючи цих самих воїнів, але переносити їх звідти вже нікуди не можна, і вони не вважатимуться гоплітами в вашому запасі в кінці раунду. У разі ж перемоги ви захоплюєте істоту, тобто переміщуєте її до свого запасу та отримуєте вказану на монстрі винагороду.
А усіх гоплітів, що брали участь у бою, відправляйте на заслужену пенсію, тобто у загальний запас. Після перемоги над монстром ви можете атакувати наступного монстра на острові за рахунок цієї ж дії. І так по колу, допоки не програєте або поки на вашому острові не закінчаться монстри. Але ви також можете і зупинитися в будь-який момент за власним бажанням. Останній варіант дії – створення. А створити можна одну з трьох штук, і всі ці штуки лежать на або біля планшета створення. Ви можете збудувати будівлю, взявши із планшета створення та розмістивши на своєму острові на вільну ділянку місцевості, яка відповідає місцевості, з якої її було взято. Не можна будувати на ділянках сусідніх з монстром, а пустий вулкан є джокером. Він рахується за будь-який тип землі при будівництві, але тільки при будівництві. Приманити титана за допомогою вулкана не можна. До речі, накриті будівлею ділянки теж більше не вважають відповідною місцевістю, коли рахують сусідні для приманювання титанів. Не забувайте, що якщо на будівлі, яку ви забираєте з планшета, щось лежить, ви забираєте це собі разом з будівлею. На їх властивостях я зупинятись не буду. Вони всі чудово розписані на пам'ятці, їх доволі багато, тому зупинятися на цьому окремо сенсу я не бачу. Другий варіант створення – зведення храму. Ви можете взяти з запасу плитку храму і розмістити її на своєму острові. І єдиний нюанс – розмістити храм потрібно на 4 різних типах місцевості, розташованих ромбовидно. Пам'ятаємо про те, що вулкани джокери, а не окремий тип місцевості, тож ви можете звести храм хоч на 4 вільних вулканах, кожен з яких буде вважатися за потрібну вам місцевість. І про те, що будувати поряд з монстрами не можна, теж пам'ятайте. Збудувавши храм, візьміть переможний жетон із запасу і покладіть його у виямку свого планшета стороною з храмом. Ну і третій вид створення – це орихалковий медальйон. Скиньте 5 орихалкових самородків, візьміть переможний жетон і покладіть його все туди ж у виямку на планшеті стороною з медальйоном догори. Так, отак просто. Коли виконали або не виконали дію карти, переходьте до четвертої фази. Або не переходьте, вона теж не обов'язкова. У четвертій фазі ви можете заплатити два будь-яких однакових ресурси з планшета, купивши будь-яку з дій, які я перерахував у третій фазі. Єдиний нюанс: заплативши гоплітів не можна найняти гоплітів, а заплативши орихалком не можна видобувати орихалк. Скинувши двох монстрів, робіть що хочете, але за хід можна купити тільки одну додаткову дію. Якщо ви граєте удвох, додається ще п'ята фаза. Ви обираєте будь-яку карту з ряду і скидаєте її. Плитку, яка на ній лежала, відправляєте вниз відповідного стосу, а монстра, якщо він був, назад до мішечка.
Ну і карти зсунути максимально вліво не забудьте. Коли кожен з гравців зробить свій хід, поповніть планшет дій і планшет створення. На вулкани розмістіть монстрів, а на щойно витягнуті шахти та тренувальні табори орихалк або гоплітів відповідно. Передайте жетон ініціативи тому, хто має найбільше гоплітів у запасі. У разі нічиєї поточний перший гравець вирішує, кому із претендентів його віддати, але себе обрати не можна. І наостанок гравець, який ходитиме останнім, тобто який сидить праворуч від нового першого гравця, отримує одного гопліта. Гра закінчується, коли хтось із гравців набере 5 переможних балів, і при цьому на його острові не буде монстрів. Якщо хтось виконав ці умови, він перемагає негайно. Навіть хід не дограє, от зразу перемагає. Орихалк класний, от прям подобається. І це не дивно, бо від Бруно Катали меншого і не очікуєш. Так, під час гри ви наче як і просто кожен колупається у своєму планшеті, але все одно всі постійно залучені до гри через елемент гонки. Та й не сказати, що взаємодії між гравцями ну зовсім немає. Постійно є ризик, що хтось переманить твого титана або забере потрібну тобі карту, особливо у грі удвох, де наприкінці ходу карти просто знищуються, і підставляти суперника таким чином набагато зручніше і приємніше. До речі, на двох Орихалк грається, як на мене, навіть краще, ніж повним складом. Саме через це. Ну і ще той факт, що останній гравець отримує додаткового гопліта у дуельному режимі, дає додатковий шар планування, бо ти більше впливаєш на те, яким ти будеш ходити. Але от чи вартий один гопліт потенційно знищеної потрібної карти? У партії повним складом ти завжди хочеш ходити якомога раніше, і оцей ресурс для останнього відчувається як компенсація. В дуелі ж це бонус. Якщо що, я не кажу, що на чотирьох гра грається погано, зовсім ні. Вона навіть не надто даунтаймна повним складом, бо, ну, обрати картку, викласти тайли, зробити одну-дві дії – це недовго. Якщо за столом хтось не обирає кожну картку по півгодини, звісно, але це вже не провина гри. Повним складом партія триває до години і відчувається максимально стрімкою. Ти тільки кліпнув, а у когось уже два храми, і де тільки він їх розмістив. Хтось наробив орихалкових копалень і штампує медальйони, а хтось, і це зазвичай я, збирає вулкани та відстрілює монстрів з них, живучи на бонусах за захоплення цих монстрів. Розміщення території тут, до речі, це окрема гра у грі, бо ти хочеш робити з ними одночасно абсолютно протилежні речі. І ставити поряд однакові типи місцевості, щоб приманювати титанів, В той же час тулячи поряд різні території, щоб було де будувати храми. І вулкани допомагають, звісно, але ж спочатку треба забороти монстра, що живе у ньому. Бої з монстрами, до речі, реалізовані чудово, як на мене. Так, це рандомні кидки кубиків, але той факт, що викинутий череп перманентно перемагає, та ще й деякі будівлі непогано так підвищують ваші шанси, цей рандом відчувається якраз сприятливим для вас. І от у підсумку ти маєш першим заробити тих 5 очок. І варіантів це зробити декілька. Планшети гравців усі різні. Додайте сюди ще той факт, що карти, об'єднані з плитками, щоразу дають різні комбінації. І усе це разом значить, що? Правильно, шалену регравальність. І так виглядає усе теж більш ніж пристойно. Давайте зараз мої традиційні доколупачки до дрібниць, а потім я буду хвалити коробку і її вміст. Добре. Доколупачок дві. Повна відсутність органайзера у грі 2022 року випуску та карти. Але не їх якість, а кількість. Їх усього 12, і вони наче як містять у собі усі можливі комбінації форм тайлів та дій, але ну це незручно кожні 2-3 раунди шафлити колоду. Чому було просто не зробити кожної карти хоча б по дві копії в колоді, це для мене загадка. І так, через це краще б одягнути їх у протектори. Все решта чудове. Тут вам і міпліки красиві, фігурні, тематичні, і орихалкова руда пластикова приємна, ще й кубики кастомні. Про мільярд жетонів та плиток різних форм та кольорів я взагалі мовчу. Розпаковувати та розкладати її на столі – одне задоволення. Ну і під час гри такі дрібнички, як виямки під переможні бали в планшеті, теж радують. Наче й дрібничка, а приємно. Арт виглядає розкішно, усе тематично відмальовано, як для мене, так взагалі ідеально. Во ще й з сеттингом влучання в саме яблучко, адже у дитинстві, поки усі ще читали Івасика Телесика, я вже читав, як Гера насилає безумство на дружину Геракла, від чого та дарує йому отруєний плащ, і він гине в муках. Давні греки, невіжені ви генії. Коротше, якщо ви любите яскраве оформлення в настілках та або тематику давньогрецьких міфів, гра вам точно зайде. Ну і просто любителям нескладних динамічних євро я б не радив пропускати передзамовлення, яке буде десь узимку. Точніше, поки сказати не можу, коли саме, але маю надію, що скоро. На цьому ж у мене все. З вами був Пауль, розказував вам про Орихалк. Не забувайте, що лайки, підписки на канал та коментарі під відео дають 100% захист від безумства, яке насилає Гера. Якщо не знаєте, що написати у коментарі, напишіть, як ви ставитесь до античних міфів. Гарної вам гри! Па-па!